Столицю України і про засідання Київміськради будемо говорити далі з Андрієм Вітренком, заступником міністра освіти і науки України, депутатом Київської міської ради. Пане Андрію, раді вітати вас.
Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! Напередодні відбулось засідання Київської міської ради. Виділили додаткові гроші на потреби війська, як нам відомо. На що саме вони підуть?
Да, дійсно, на, е, минуле засідання Київської міської ради було дуже важливим, бо це було бюджетне засідання і були внесені зміни до головного фінансового документу столиці, до бюджету. Е, зміни були шалені, я вам хочу сказати. У нас було розподілено вхідний залишок, це приблизно вісім мільярдів гривень. Це те, що не змогли минулого року витратити, скажімо так, або інституційно немає спроможності, або не знали, що з цими грошми робити, київські чиновники. І три і три майже мільярда гривень – це додаткове було зростання податків від киян, від Київської міської громади і від підприємств, які працюють. І саме ці кошти з цих три і три мільярди було приблизно один мільярд виділено для забезпечення програми «Захиснику, «Захисник Києва». Виділялися кошти на матеріально-технічне забезпечення військових частин, які зареєстровані в місті Києві, на підтримку наших захисників і захисниць, на... для того, щоб е, тим людям, які мобілізуються зараз у війську, виплачувати, знаєте, так звані підйомні, тобто це тридцять тисяч на одну людину. Ось, е, окрім цього, були витрачені кошти ще й на додаткові, на реабілітацію військових, а також от завдяки депутатам, які включилися, тому що я, бюджет проходив дуже складно, були страшенні бюджетні баталії, е, навіть сесія розпочалася приблизно в тринадцятій годині, а до основних, до основних питань ми перейшли десь у годині п'ятнадцять. Тобто, <clears throat> завдячуючи депутатам, були виділені додаткові кошти на інклюзію, на облаштування інклюзивного безбар'єрного середовища в місті Києві, на забезпечення ремонту лікарень, тобто на те все, що хвилює Київську міську громаду, але на, а не на виконання, знаєте, політичних забаганок мера та його друзів.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, Київрада от вирішила перейменувати Олександрівську лікарню на Свято-Михайлівську. А що відбувається з деколонізацією столиці? Яких перейменувань, наприклад, нам очікувати найближчим часом? І скільки часу там орієнтовно, можливо, вже є якісь напрацювання, займе повна перейменування, повна деколонізація столиці?
Ну, станом на сьогодні у нас залишилося декомуніза-, декомунізувати, тобто перейменувати приблизно тридцять вулиць.
Десь приблизно п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять об'єктів, таких як Олександрівська минулому лікарня. Але у нас ще є величезна купа роботи стосовно меморіальних дошок, різноманітних пам'ятників. Це така важлива, важливе завдання, але дуже важка. Бо їх навіть ще ніхто навіть не зміг порахувати, скільки їх взагалі треба зняти або перенести, або що з ними подалі робити. Слава Богу, що намагалися хоч щось знесли, знаєте, розумієте, декілька років не могли підійти до цього важкого снаряду. Я думав, що спортсмени, ну, вони, так, знаєте, займаються фізкультурою і можуть е, дуже сильно підняти цей важкий снаряд, але багато років знадобилося для того, щоб декомунізувати саме цей пам'ятник. Тому, як на мене, роботи ще дуже багато. Сподіваюся, що за нашу каденцію, е, яка має закінчитися у двадцять п'ятому році, ми все встигнемо.
А хто саме цим займається? Ви кажете, це довго. Скільки людей задіяні, що вони мають зробити, А Б В, щоб все відбулося?
Ну, спочатку необхідно прийня-, пройти громадські слухання. Після громадських слухань щодо декомунізації того чи іншого об'єкту, потім обрати йому нову назву, потім треба прийняти спеціалізоване рішення Київської міської ради, а вже потім діяти київським чиновникам. Тобто, наскільки я пам'ятаю, там було багато пам'ятників, які не можна відразу так прийти і зняти. Там вони мають е, певну кількість заборон з боку куль-, органів, які опікуються культурною спадщиною. Але за бажанням все це може, можна дуже легко робити, була б лише політична воля.
Я просто чому питаю, тому що е, ті пам'ятники і пам'ятки, з якими ми затягуємо, не декомунізуємо їх вчасно, вони облиті часто фарбою, обмальовані, знаєте, ну, сплюндровані як елемент архітектури. Тому, мабуть, чим швидше б це відбувалось, тим естетичніше взагалі був би весь процес.
Ну, я з вами абсолютно погоджуюся. Це особливе питання до такого на зараз створений департамент «Монстр», департамент муніципального благоустрою, такий величезний, який має все це контролювати і робити так, щоб в місті Київ дійсно було приємно гуляти вулицями, а не вони були заставлені такими облитими брудом і фарбою пам'ятками комуністичному режиму.
Пане Андрію, дякуємо вам за роз'яснення.
Дякуємо.
Нагадаємо, з нами на зв'язку був Андрій Вітренко.